Відремонтувати дорогу на МІЗі. Жителі вулиці Кедрової вдруге на прийомі в секретаря ради. Цього разу долучилися й мешканки вулиці Каштанової. На зустріч активісти принесли копію листа. У ньому йдеться, що у дві тисячі двадцять третьому році голова ОСМ «Вікторія» звертався до бюджетної комісії з проханням капітального ремонту дороги. Як зазначили мешканки МІЗу, на відновлення дорожнього покриття вулиць Горіхової, Лугової та Центральної тоді з міського бюджету було виділено понад мільйон гривень. Жінки обурені, що їхні вулиці не потрапили до цього переліку.
У нас просто вже це питання, уже, знаєте, так уже накипіло все, що ми просто хочемо, щоб люди нормально підсипати, нам не потрібно робити дорогу, там, витрачати такі просто кошти. Це поточний ремонт, який чомусь зробили біля нової пошти, де у нас там бізнес, витратили півтора мільйони на це, і це на такий маленький кусочок, і це знайшлися кошти в двадцять третьому році, але для того, щоб підсипати нам, це може бути сто тисяч якихось знайти, вирівняти і насипати, щоб ми їздили і, і ходили не по болоту. Жителі вже розуміють, що, а, як то кажуть, зараз війна, да, і коштів не вистачає, в нашій влада не може виділити таку суму, тому ми зібрали кошти. Якщо ви бачили, що в нас на вулиці майже вісімдесят відсотків пенсіонерів, тому для них це дуже великі кошти. Це дві тисячі з кожного двору зібрали. Вот. І ми зараз хочемо знайти, щоб влада, влада допомогла нам знайти якогось виробника, який займається покриттям, дорогами, ремонтами, щоб знайти цю підсипку, нехай вона буде Б У, але щоб просто це не було болото. Ну і знайти техніку, яка буде заїде, вирівняє.
Якщо ми живемо всі в межах міста Південного, то дороги повинні бути у всіх, а не як моя дитина в школу ходить по калюжах. Ну, це не є норма. Чому це повинно бути? Чому, чому е, благоустрій є у інших селах? Да? Візьміть Біляри. Ну, там картинка, там є дороги, там є альфатери, люди на це не скидувалися. Чому МІЗ повинен скидуватись? Там же залишилися старики, пенсіонери, там мало е, людей, які от можуть за свій кошт це зробити. І я не можу. І не повинна. Ніколи не було дороги, не було її в планах, і про неї мова геть не піднімалася. Оце перший раз, коли ми підняли цю мову, ми дивимося, що е, якісь плани є на іншій вулиці, е, якісь ремонти, якісь підсипки. Нашу вулицю взагалі оминають назву навіть. Ну, ми існуємо.
На зустрічі був присутній голова ОСМ «Вікторія». Олександр Чабанов пояснив, що неодноразово раніше писав листи про потребу ремонту вулиць на МІЗі. За його словами, не знав, що цей ремонт був виконаний за кошти місцевого бюджету.
Чесно, я от сам сьогодні узнав, що це було за кошти бюджету, тому що е, тоді, коли ця вся процедура починалася, нам було сказано е, про те, що це буде робити е, Нова пошта за свої кошти. Тому ми, ну, ну чесно, я від себе дуже зрадів, і ми написали листа для того, щоб дійсно потрібно зробити цю дорогу. Ну, сьогодні ми дізналися, що це було зроблено за кошти бюджету. Там теж дорога ремонтувалася, господи, наверное, где-то в дві тисячі чотирнадцятому-п'ятнадцятому году, може, там даже пізніше. І ну, там вона вже була розбита, там не пройти, не проїхати, там дійсно вже такий крупногабаритний транспорт уже, по-моєму, не проїжджав, а за легкові автомобілі взагалі там ніхто не міг пройти. Ну, опять же, треба розуміти, що якщо ми будемо доводити до такого стану дороги, як це було по вулиці Центральній, ну, я хотів би сказати про те, що невже тільки після таких е, доріг нам почнуть робити дорогу на МІЗі?
Під час обговорення жителі МІЗу та управлінці домовилися про співпрацю щодо ремонту вулиць. Першим кроком стане направлення офіційного листа до виконавчого комітету із переліком вулиць, які потребують поточного ремонту.
Домовилися, що в слідуючому році, да, це питання буде вирішено частково, і будемо займатися цим питанням на постійній основі для того, щоб как би, все ж таки зробити так, щоб жителям МІЗу було це все зроблено для них. Сьогодні зразу це зробити не зможемо. Це, ну, в цей час для бюджету це дуже складно. Но те, що це питання буде вирішуватись, це ми домовились. Комунальне підприємство «Спецтранс» у нас обслуговує дороги по місту, тому ми зможемо їх долучити до, до цього питання.
Важку техніку для підсипки проблемних ділянок на вулицях МІЗу планують залучити навесні. Більше про зустріч мешканців МІЗу дивіться в програмі «Об'єктив».